Сьогодні жоден з нас не уявляє життя без хліба. Але мало хто задумується, скільки ж людей працює, щоб ви з'їли свіжий та ароматний буханець. Хліб починається з зернятка і проходить довгий шлях, доки опиниться на нашому столі. Щоб спекти смачний хлібобулочний виріб, потрібно посіяти пшеницю восени або навесні. Коли зернятка проростуть, їх поливає дощик та гріє сонечко. Цілу весну та літо пшениця буде рости та достигати. Наприкінці літа уже можна збирати врожай. По полю їздять комбайни, збирають зерно і завантажують його у вантажівки, які везуть пшеницю на тік. На току дорогоцінне зерно сушать та відправляють на млин, де пшеницю перемелюють на борошно. Готове борошно потрапляє на хлібозаводи, де й випікають хліб у печах, та в магазини, де ми можемо купити борошно, замісити з нього тісто та посадити в піч чи духовку для приготування різноманітних смаколиків. Це і хліб, і булочки, і пиріжки та інші вироби. Потрібно завжди цінувати хліб, адже в нього вкладено дуже багато праці.